Фермери у Фесалії, сільськогосподарському районі Греції, дедалі частіше використовують заборонені та підроблені пестициди. Висока вартість легальних засобів змушує їх купувати контрабандні рідини в немаркованих пляшках. Вони вдвічі дешевші, але небезпечні для здоров'я та екології. Фермери, такі як Георгіос, кажуть, що фінансова криза, посухи та навали шкідників штовхають їх на крайні заходи.
Δηλαδή, για να επιβιώσει ένας αγρότης πρέπει να γίνει κλέφτης, πρέπει να τον κυνηγάει το κράτος, να είναι παράνομος.
Щоб вижити, фермер має стати злочинцем, має бути поза законом і ховатися від держави.
Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα και μου βγάζει θυμό.
Це злить, це нелогічно. Фермери шукають дешеві пестициди, щоби вижити.
Δεν είναι λογικό αυτό.
Лабораторні тести показують, що контрабандні пестициди містять речовини, заборонені в ЄС через ризик пошкодження печінки, нирок, легень та можливого розвитку онкології. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, такі хімікати становлять серйозну загрозу для організму, особливо в разі недотримання заходів захисту.
Έχουν τις συνέπειες.
Усі пестициди мають наслідки.
Και εμείς οι περισσότεροι αγρότες εδώ, αυτές τις οδηγίες που λένε δεν τις τηρεί κανένας.
Більшість фермерів тут не дотримуються інструкцій, не надівають масок, не носять потрібний одяг.
Για να βάζουν τις μάσκες,
Це призводить до раку простати, легень. Я боюся.
την ενδυμασία την κατάλληλη.
Медики у Фесалії відзначають зростання респіраторних захворювань, імовірно пов'язане з пестицидами.
Για μεγάλα χρονικά διαστήματα μπορεί να έχει από ευαισθησία, από αλλεργίες, ακόμα και νεοπλασίες σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα.
За тривалого впливу виникають алергії, чутливість, навіть пухлини. Це серйозна проблема.
За даними ЄС, 14% пестицидів на полях Європи нелегальні, а в деяких районах Греції цей показник досягає 25%. Міністерство сільського господарства Греції заявляє, що боротьба з контрабандою пестицидів у пріоритеті. Відомство посилює перевіряння і працює над підтриманням безпечного виробництва. Проте багато фермерів розпилюють заборонені пестициди вночі й спалюють тару, щоб замести сліди.